Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Так, ми почитали ваші відгуки під Зігом MCX 308 калібрі. Зрозуміли, що тема недорозкрита. Після роботи вже, <laughs> щоб ви розуміли, 6:30 прилетіли на полігон ССК «Стрілок» до Паші для того, щоб підзняти лежачи з мішочка, бо сошки, як завжди, забули.
Да.
Не буду казати, хто винуватий.
Я.
Вірніше, сошки взяли, кріплення на МЛОК не взяли. Ну зараз не про це. З мішка, з коврика лежачи, ми зараз будемо стріляти. Три навіски, 147 грейн HPB, FMG-шка, 175 грейн HPBT і 175 грейн FIOCCHI Sierra Мачкін Куля для того, щоб повністю розкрити тему Зіга і наскільки він кучно в'яже групу. Правильно сказав?
Да, конечно.
Все.
Що по твістам?
Що по твістам?
Десятка і там, і там.
Десятка.
10-й твіст там і там. Приступаємо, а з вас чекаємо коментарі під цим відео, щоб вже ми чітко розуміли, що ця тема закрита, і всі розуміють, треба їм такий зіг, чи не треба, чи оцього, цього не будемо брати, думаю, пупсика в окопі, хай там воюють. Друзі, насправді треба посміхатися, тому що життя триває, навколо все об'єктивно, але ми продовжуємо працювати на нашу перемогу. Тому підписуйтесь, не пропускайте новини. Разом до перемоги. Погнали! Починаємо тест, значить, куля FMG GGG 147 грейн, куля HPBT 175 грейн GGG і кулька у нас
FIOCCHI 175 ХПБТ від Сієри.
Sierra Мачкін кулька. Зараз робимо тест, 16 дюймів гвинтівка і потім тест 13 дюймів гвинтівка. Слідкуйте, не пропускайте. Все. Ігор. А твіст 10 теж такий самий. Так, у нас 13-дюймовий ствол, куля 147 грейн, FMG!
Суть якова була? 120 кг, оці всі по**би і так далі і тому подібне, що типу не бадається. От ми ж, по суті, це і до кінця не довели цю ідею, що не бадається. Давайте подивимось. Питання є? Питання відсутні. 3-3.
Да.
Ну що, ми, так як і обіцяли, до останнього допрацювали вже на минуточку 20 годин, 28 хвилин, майже пів дев'ятої. 13 дюймів MCX. Класна машинка. Навіть зараз тут трошки пізніше вставиться відос, ми постріляли стоячи. Чим ми стріляли все-таки фаєрбол?
Барнаулом.
Барнаулом. Класна машинка, бадається, питань нема. Ну якщо нормальна вкладка і 120 кг, то можна отак працювати. Що у нас вийшло?
Да.
Назад сошками ми сьогодні дали в штангу.
Таке.
Ось, дивіться, раз, два, три. Це у нас 147 грейн, 1,5 хвилини є.
Да.
Далі. Оце ми стріляли, ось раз, два, три, це отрив об'єктивно. Тут теж плюс-мінус хвилина є. Щоб ви розуміли, я стріляв от сюди, а прийшло от сюди. Так само ми <laughs> стріляли сюди, а приходили сюди. Це у нас 175 грейн, у нас ось тут групка. І далі ми йдемо, ми навалили ще 175. Тут більш конкретне відео, бо ми, я вже не пам'ятаю. Ну тут теж ми в районі хвилини, 1,5 хвилини, так як і заявляє Sig Sauer.
Ну, да, хвилинка півтори він її дає тут на 13-дюймовому стволі. У нас тут, виходить, було раз, два, три. Потім ми почали щось балуватися, гратися поправками, воно у нас туди-сюди пішло. От. Тут у нас ХПБТ об'єктивно GGG 175 полетіла.
З кулі Нослер.
Да, з кулею Нослер, вона полетіла у нас об'єктивно значно краще. Тобто ми додатково робили постріл для того, щоб вивести, щоб зрозуміти, це отрив чи не отрив. Тобто, ну, тут у нас отак от воно вийшло. От, на 16-му стволі вона ще краще попрацювала. FIOCCHI, блін, вона, от, ну, от вона розтягує.
Раді справедливості сказати, ось тут у нас навіть задвоїлось, тобто зв'язали, і тут чи одрив, чи так працює FIOCCHI Sierra Matchkin на цьому стволі, не зрозуміло.
Да.
Це 13 дюймів. Тепер переходимо до 16 дюймів. 16 дюймів, ну тут дивіться, тут і Андрія, Ні, не так. Ігор, Андрій, я, Ігор, Андрій, я, Ігор, Андрій, я. Тобто ми стріляли тут, ми просто почали з 16, бо її швидше вивели, з 13 трошки балувались. Андрій, тобі слово. Тут об'єктивно все ок.
Тут об'єктивно у нас навіть 147, яка у нас з ніякого ствола толком не летіла, якраз от 16-дюймового Зігзауера полетіла у нас, ну, як ви бачите, досить непогано. Тобто, з тим, що у нас були постріли там раз, два, три, потім раз, два, і третій пішов в отрив. Ну, хто як, десь хтось цепанув, хтось не цепанув. От. Тут 175.
Менше кутової хвилини.
Тут менше кутової хвилини. Тут у нас загалом 6 пострілів. Ми бачимо фактично 3 отвори, ну там 4, і далі у нас все пішло сюди. Тобто вона полетіла вообще изумительно. А от FIOCCHI у нас от раз, два, три, раз, два, три.
Трошки гірше. Ну, голова минут.
Чуть-чуть, чуть-чуть хуже, ну, в принципі, досить таки непогано.
Підводимо підсумок. Sig Sauer не дешеве задоволення, але, як казав Андрій Георгійович, це преміум. І купуючи дану гвинтівку або маючи дану гвинтівку, ви отримуєте насолоду від роботи. Да, на початку було, я навіть нохот зламав, <laughs> пилочкою ходив, пиляв. Тугувата ЗЗ. Тобто тугувата. Але трохи пострілявши, вона розходилась, все ок, що справа пальцем скидувати, що класично з лівої сторони. Хочеться повторитися, якість на висоті, з патроном треба гратися.
Да, з патроном треба гратися, то ви ж бачите.
175 грейн і дивитися там, куля Нослер, чи Сьєрра Мачкін, чи в Хорнеді щось подивитися. Треба гратися. Але 147 грейн на довгому стволі теж полетіло.
Да.
Слава Україні!
Може кушати. Героям слава!
І до нових зустрічей!
До побачення.